Минулого року після анексії Криму Росією Україна мала дуже багато сподівань і ентузіазму навколо можливої допомоги від Організації Об'єднаних Націй.
Russia annexed Crimea, there was so much enthusiasm and hope in regard to UN from the
Засідання Ради Безпеки транслювалися наживо для глядачів в Україні.
Security Council meetings were broadcasted live and millions of people were watching, and the hope was unprecedented.
Проте 15 місяців по тому і тут, і за кордоном існує загальне розчарування тим, як ООН порається з українською кризою. Чи не розчаровані ви через неспроможність організації захистити територіальну цілісність однієї зі своїх держав-засновників?
But 15 months later, there is a broad frustration in Ukraine and abroad the way the UN handled the
I'm extremely frustrated, above all with Russia and Russian aggression.
Я неймовірно розчарована, особливо Росією та її агресією. Не секрет, що система ООН вразлива у ситуації, коли одна з держав-засновників, постійний член Ради безпеки, із правом вето вирішує відкинути статус організації та спробувати захопити територію, що належить сусідові.
So I think it's important to start there. And the UN system, it's no secret, is vulnerable when a founding permanent member of the Security Council with a veto decides that it's going to toss the UN Charter out the window and try to take over territory belonging to its neighbor.
Це створює проблеми, бо для нас, п'ятьох країн, які отримали привілей вето через роль у Другій світовій війні та відданість ідеям миру та безпеки, для нас зловживати цим привілеєм – ганьба. А це саме те, що Росія зробила щодо України, а також у питанні Сирії, де вона 4 рази ветувала рішення на користь сирійського уряду, який використовує хімічну зброю проти власного народу.
That creates problems for the organization because we, five countries who are so privileged as to have the veto and to have been given it because of our roles in World War II and our commitments to maintain international peace and security, for us to abuse that privilege
Отже, вразливість Ради безпеки ООН, коли постійний член, такий як і Росія, вирішує, що її власні інтереси потребують ігнорування основ світового порядку, була викрита та тепер очевидна всім. Але я також вважаю, що українцям необхідно знати.
really is a disgrace. And that is what Russia has done,
Зусилля Організації Об'єднаних Націй усе ще мають значення, навіть якщо ми не можемо змусити Росію накласти санкції на себе чи засудити саму себе.
most immediately on Ukraine, but also on Syria, where it's cast 4 vetoes in order to defend a government that's using chemical weapons against its own people.
Такого, звісно, не станеться, зважаючи на те, що всередині їхньої держави справжніх журналістів, які критикують уряд, саджають за ґрати.
So the vulnerability of the UN Security Council and its relative impotence when a permanent member like Russia
Тож годі й сподіватися, що Росія дозволить Раді погодити такі заходи, які ми хотіли би побачити. Попри це, у Генеральній асамблеї ООН ми спромоглися забезпечити, працюючи з нашими українськими друзями, переважаючу кількість голосів щодо питання українського суверенітету та цілісності.
decides its own interests require ignoring central tenets of the international order has been exposed, for all to see.
І хоча це ще не припинило російську агресію на сході країни чи у Криму, це забезпечило впевненість у тому, що карти в ООН ніколи не зміняться, що кордони лишаться такими, якими воно і є, і мають бути.
I do think, though, that it's important for Ukrainians to know that what we do at the UN still matters, even though it's true we can't get Russia to sanction itself or to condemn itself.
Дещо, що ми робимо там, усе ж щось змінює, та українцям уже, мабуть, набридла Рада безпеки, і вони особливо розчаровані, що, як і мені, доводиться вислуховувати усі ці нісенітниці, де чорне – це біле, а вправо – це вліво.
That's probably not going to happen since even in Russia proper, journalists are locked up who criticize the government. So it's unlikely that Russia's going to allow, through the UN Security Council, the kind of measures that we would like to see.
Це дуже важко бачити знову та знову, тож мене не дивує, що тепер вони радше нададуть перевагу музичним кліпам чи спортивній програмі.
Goes without saying. But in the UN General Assembly, we
this conflict in Ukraine is humanitarian aid.
Одна з найважливіших речей, які робить ООН у цій ситуації – гуманітарна допомога.
And this is one of the biggest humanitarian crises in the world, with millions of people affected, and especially in eastern Ukraine with at least 2 million displaced.
Українська гуманітарна криза – одна з найсерйозніших у світі. Вона зачепила мільйони, особливо на Сході. Ми маємо щонайменше 2 мільйони внутрішньо переміщених осіб.
But even following the UN calculations, only Ukraine has received only 20% of requested international aid.
Та попри це, якщо покладатися на підрахунки ООН, Україна отримала лише 20% від кількості гуманітарної допомоги, яку попросила.
Why do you think that this is still is not a global priority, and why it's so hard to get a requested amount?
Чому, на вашу думку, це досі не глобальний пріоритет і чому так важко отримати всі 100% необхідної допомоги?
Because It's not that so expensive either.
Це не надто витратно.
По-перше, після дня, що я перебуваю в Україні, мені здається, що українці стали набагато активнішими, що дуже незвично і з глобальної перспективи, особливо активними у питаннях щедрості для переселенців.
It's a very fair question. I'd say a couple of things. First, my overwhelming impression, having been only here in Ukraine for a day so far, is that the Ukrainian people have stepped up remarkably and from a global perspective, very unusually in terms of individual and family generosity toward those who've been displaced and those less fortunate or more vulnerable.
Ми відвідали центр, який надає прихисток сім'ям переміщених осіб. По суті, бізнесмен перетворив приміщення, що йому належить, на гуртожиток, і я бачила вдячність сімей, які втратили все через російські обстріли та агресію. Мені здається, так зараз по всій країні. На здивування всьому світові українці тримають на собі величезний тягар гуманітарного негаразду.
We went to a center or a building that was housing internally displaced families, and just some businessman who opened up his premises and turned it into a dorm room, and the gratitude of these families who've lost everything because of Russian shelling and aggression toward a man they'd never met before.
Щодо запиту про допомогу, який, звісно, має бути задоволений, то так сталося через кількість різноманітних гуманітарних криз по всьому світові. У Сирії більше ніж 10 мільйонів внутрішньо переміщених осіб. 10 мільйонів. В Іраці Ісламська держава все ще займається рейдами, і тисячі людей залишаються без помешкання щодня, Боко Харам у Нігерії та криза у Газі.
And I just get the sense that that's happening across the country. And so I think what's extremely important and kind of has happened to the extent met because you have more resources to deal with fewer challenges.
Зараз у світі так багато викликів, що кожен долар опиняється розділений поміж купою гуманітарних проблем. Аби це трапилося 10 років тому, ваш запит повністю задовільнили би, бо ми мали більше ресурсів і менше криз.
And so it's a really tough time for Ukrainians, and it's rendered tougher by the fact that the world is sort of spread a little more thin across a lot of crises.
Це дуже важкий час для українців, він стає ще важчим через те, як змушені розподілятися фінанси.
My last question will be your when you look at the Ukrainian crisis, crisis in Syria or in Libya, how do you assure and how do you
Ми бачимо українську кризу, а також кризи у Сирії чи Лівії. Як захищати права людини, коли ми змушені боротися із посиленням впливу реальної політики?
People get alienated.
Світ реальної політики та світ прав людини нероздільний, бо правда полягає у тім, що коли права людини порушуються, суспільство стає відчуженим, воно набуває здатності радикалізуватися.
They may be inclined to be radicalized. When human rights are respected, governments are held accountable, corrupt leaders are thrown out, government performance increases.
Але коли права людини поважають, коли уряди відповідають за вчинене, а лідери-корупціонери втрачають свої пости, то результати роботи влади покращуються, отже бізнес приходить на відповідний ринок.
When government performance increases, more business comes in. So I think it's leaders who have an interest in
Тож це лідери, які зацікавлені у тискові на опозицію та які не хочуть чути критику, це вони мають інтерес в увіковічненні ідеї того, що реальне життя існує окремо від прав людини.
repressing opposition and leaders who don't want to hear criticism that have an interest in perpetuating the idea that somehow realism is on one side and human rights are on the other.
Потрібно реалістично дивитися на речі, які принесуть стабільність до країни.
If you're realistic about what will bring stability and prosperity to your country, it's not carrying out aggression, not perpetuating conflict, letting journalists hold you accountable, even if it's painful to hear.
Це відсутність агресії, свобода слова. Зобов'язання щодо прав людини та фундаментальних свобод у статусі ООН – це зобов'язання перед реальними цінностями, що винагороджують не лише голову, а й серце.